Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги пропонується до перегляду наш дуплекс на 105 метрів квадратних, і він розташований на земельній ділянці рівно 3 сотки. Дуплекс у нас фасадний, з своєю парковкою, з септиком на ній. Зліва, як ви можете побачити, знаходиться такий хозблок. І в ньому, наскільки, ну, це відомо, є що розмістити, коли у вас є власний будинок, тобто в квартирі це на балконі, а тут хозблок. Ну і, власне, виглядає наш так будинок в стилі баварської кладки з цегли ручного формування. І тут такий є, бачите, ще й балкон. Люди вже собі посадили туї високі, ну, не маленькі. І, власне, от такий газон дуже рівненький і зелений. Така передісторія. Цей дуплекс у нас купила молода родина. Вони такі, знаєте, от наші типові класні клієнти, позитивні, які вложилися в фундамент, тобто вони приїхали, будинку ще тут не було, і не, якби і фундаменту, здається, не було, вони його купили на етапі котловану. На сьогоднішній день вони тут проживають, вони зробили, на мою думку, такий кайфовий ремонт. І з плануванням таким, давайте скажемо, таким нетиповим, тому що у нас є типові планування, а є нетипові. Ну, так, власне, виглядає вхід до будинку. Справа на своїй стороні вони розмістили кондиціонери. Цегла використовувалась червона та світло-коричнева. Давайте заходимо до будинку. Тут є одна така фішка, яку вам зараз покажу. Вона тільки є в трьох або в чотирьох наших будинках взагалі. Направо. Повертаємо направо. В цьому місці у нас знаходиться, як бачите, душова кабіна, такий тропічний душ, зліва унітаз і, власне, тут знаходиться своя така парна сауна. Тобто, в чому плюс? Ви повинні, отак от, власне, двері відчиняються. Це означає, що зробили, ну, щоб тепло не виходило на всіх щілинах знизу, зверху. В чому великий плюс? Ви з дружиною можете собі попаритися, полити водичкою цю пічку і, ну, розслабитись. Тобто не потрібно їхати кудись там винаймати, десь хтось був до вас, ходив, щось грязне. Ну, ви знаєте, ця гігієна і так далі. Хто був, той розуміє колись пару раз, тому що самому приходилось бути десь. А коли воно в тебе є своє в будинку, ну це ж просто кайф. Сам пішов, попарився, взяв вінички, освіжився, холодний душ справа і ожив, можна так сказати. Тому це прям must have, дуже поважаю, коли є така парна в своєму будинку. Далі Такий прямо коридор, це до кухні вітальні він у нас іде, справа шафа купе, але зліва у нас знаходиться спальна кімната дитини. В чому, дивіться, плюс цієї спальної кімнати? Вона приблизно десь 12-13 квадратних метрів, але вона не доторкується до стіни, яка суміжна є з сусідами. Тобто більше в дитини такої зони приватності, да, там своєї вікно на свою ділянку, тобто видно повністю двір, свій стіл, тут дитина займається, робить уроки, своя шафа. І на сьогоднішній день, ну, у нас дуже багато клієнтів роблять ремонт із, як бачите, світлий колір і такий сірий або світло-сірий. Тобто це на сьогоднішній день такі самі популярні кольори, які, ну, не мусолять очі, можна так сказати. Ну, так, якщо правильно висловлюватися українською рідною мовою. Тому, от, власне, зараз дуже багато таких кольорів використовується. Йдемо далі. Далі у нас направо у нас сходи йдуть на мансардний поверх, який там також є дуже такий прикольний сюрприз, зараз вам все покажу. І зліва така вітальня. Вітальня разом з кухнею займають приблизно 30-32 квадратних метри. Є, як бачите, пару вазонів, озеленення. І, власне, якщо розбити, наприклад, по зонам, то кухня приблизно займає десь 10 квадратних метрів і вітальня 20. На кухні, як бачите, є мийка, є чайник, тобто зроблені вже такі під колір, під дерево, так можна сказати, вже фасади зроблені, холодильник чорного кольору, вікна, бачите, чорного, такі ламінація в масі. Ну, тобто так все такому, знаєте, як нас клієнти кажуть, коли такий чорний колір і з коричневим, то воно таке, знаєте, якийсь має свій смак, тому що, ну, пішли вже ті кольори, які були раніше, так, із моди. І, власне, так виглядає студія, тобто ТВ, тут диван. Ну і, до речі, фішка, хто був на нашому корпоративі, присвячений п'ятиріччю компанії, всі отримали отакий подарунок, як бачите, як то такий одіяльце, як то плед, можна так сказати, із нашою фірменною назвою нашої компанії. І виходимо на терасу, вона десь 12-13 квадратних метрів у нас в бюджеті. Такі крісла-кокони, тут можна побачити. Чоловік займається там таким як блогерством, тому тут місце для таких людей, знаєте, які працюють не в офісі або на себе, або от як там на віддаленні, це просто кайф. Вийшли на тераску, взяли каву, чай, можна безалкоголочку, попрацювали і пішли собі в парну, попарились.
Дуже кайфові такі картини. Вони такого зеленого, чорного кольору можна побачити. Ну, як вписується так в інтер'єр, зелень є, ну, дуже класно. Як на мене, от я кайфую, коли люди роблять різні ремонти, вони, тобто, десь не повторюються. Тобто вони можуть в кольоровій гамі можуть повторитися, а от іменно в планування і в розміщенні якихось там деталей по будинку, ну це кайф. Тому що сам живу в такому будинку, як всім будую. Далі, також момент в цьому плануванні. Дивіться, тут котловня, вона знаходиться під сходами. Дуже вдобно. Чому? Не займає багато місця. Стабілізатори знаходяться тут, знаходяться акумулятори, знаєте чому? Тому що війна в країні поки йде. Котел, бойлер, стиралка і фільтра під сходами знаходяться. Тобто акуратно, нічого лишнього. Те, що повинно бути тут, воно все знаходиться, це серце будинку. Ну і щитова, прямо можете побачити. От, власне, так все виглядає. Давайте покажу вам мансарду. Мансарда зроблена чисто для пари, для чоловіка, для дружини. Дуже кайфово, поважаю такий вибір, тому що десь 80-90% батьки проживають на першому поверсі, діти на мансарді. В цьому випадку тут все навпаки. Таня зі Самом зробили геть по-другому. Вони зробили, дивіться, балки залишили, пофарбували в чорний колір, і вони зробили всю мансарду чисто для себе. Ну кайф. Все відкрите, є балкон, є двері, вихід на балкон, робоче місце, комп'ютер, зеркало для Тані красуні, щоб вона гарно причепурилася, <laughs> завжди була. Танюша, вітання тобі, ти зараз, думаю, дивишся це відео. І справа знаходиться санвузол. Дуже удобно, не потрібно йти на низ. По місцю є, як бачите, тут і умивальник, і ванна є, і унітаз. Схил даху у нас завжди десь 30 градусів, тому тут спокійно можна пройти, як бачите, до унітазу і до ванної по своїм, можна так сказати, справам. Отак все виглядає. І, до речі, важливо, що є мансардне вікно. Воно в бюджеті у нас завжди ми ставимо в сміжній кімнаті, де вона доторкається до сусідньої кімнати, тобто є завжди вікно, щоб було якесь освітлення. А в цій кімнаті, як бачите, тут вихід на балкон. І, власне, тут ось сходи, звідки ми піднялися, і, власне, є Також важливий момент є гардеробна. Люба дівчинка, нам, хлопцям, що потрібно, да, там футболка, труси, носки, погнав. Дивіться, для дівчат дуже важливо, щоб був гардероб. Дуже кайфово, коли він ще з таким зеркалом. Тобто воно як збільшується площа. За гардеробом, як бачите, можна ялинку, якесь крісло, там якийсь чемодан і погнали десь там на Західну Україну відпочивати. От, власне, так виглядає гардероб. Ну кайфово ж. Власне, підсвітка така от ледовська, вона дуже, і коли зеркало, підсвітка ледовська, вона так дуже, здається, що багато місця. Ну, власне, тут мета, як бачите, 1 мільйон підписників і робоче місце і саме. Тому от така спальня батьків з великим ліжком, з вашими улюбленими цими бантами, ми їх називаємо серед нас, а у вас балки. І радіатор є, звичайно, тому що на першому поверсі в бюджеті підлога, а на мансарду краще вивести радіатор і виход на свій балкон. От такий будиночок, тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую, друзі, до нових зустрічей.